Всім привіт, друзі! З вами Winterfell T V на зв'язку. Перед початком основної частини відео притисніть лайк, підписку на канал, якщо ще цього не зробив. Вам, мабуть, було цікаво, як проходить набір до різних організацій, що питають, чого ти не можеш пройти, чого ти не можеш пройти туди набір, співбесіду на роботу. Так от, в цьому відео я покажу більше інформації про те, як проходить співбесіда у даному випадку до Д С Н С. А чому Д С Н С? Тому що я влаштувався сюди, та про це я також також робив відео. Ти можеш, до речі, це відео подивитись на каналі. Це відео про те, як виконати квест «Офіційна робота». А ще заходьте у мій telegram, там конкурс на ігрову валюту. Кон, е, telegram в описі є до цього відео. А там також в описі до цього відео ще є мій промокод, промокод мого каналу. Вводьте промокод мого каналу та розпочинайте грати разом зі мною. Плюс там реферальні коди для різних серверів.
Ви на набір?
Проходь сюди на набір засвідчення.
Пройдіть за мною. Станьте до стіночки, будь ласка.
Бажаю здоров'я, я капітан поліції міста Дніпра на тим секунд, будь ласка, покажи свій паспорт.
Вибачте, я перший.
Взяв паспорт людини напроти. Дістав К П К, пробив паспорт по базі даних, віддав паспорт назад людині. Взяв паспорт людини напроти, дістав К П К, пробив паспорт по базі даних, людини напроти.
Е, Бажаю здоров'я, ви пройшли, так?
До.
Ідіть за мною.
Всі троє пройшли.
Ти на набір?
Ні, я це твій підписчик.
Ну тут на територію не можна заходити.
Так, е, добре.
Якщо на набір, то становись.
Вінтерфелл, привіт! Це я.
Привіт.
О, Вінтерфелл, здоров! Привіт, привіт.
Привіт, привіт.
Вінтерфелл, привіт.
Що ви там проходите?
Це я офтопом кажучи.
Я прийшов.
Це я офтопом кажучи.
А, понял. Давайте, пройдите. Щоб все було нормально.
Та я. Я пройду сто процентів.
Громадянин, проходьте за мною.
А я.
Та стой, чекай.
Вставайте біля транспортного засобу, повертайтесь до мене спиною.
Пане, дозвольте звернутися, пане полковнику.
За... Так, звісно.
Можна я тут постою в сторонки подивлюсь?
Ви зачекайте, зачекайте, ви мені зараз будете потрібні.
Добре.
Пане Максим, поверніться до мене спиною. Пане Вінтерфелл, відійдіть за мною. Я зрозумів, дивись, зараз я скажу тобі стати ззаду за ним, достанеш вогнегасник, побачимо, що він скаже.
Якраз на набір. Добре, добре.
Пошли.
Вставай. Пане Максим, що зараз тримає в руках громадянин за вашою спиною?
Вогнегасник?
Як ви побачили, що в нього в руках вогнегасник?
Ну, блин, ну как? Ну это ж...
У вас очі на затилку є?
Ні.
А...
Вибачте.
Ну а як, а як ви знаєте, що він тримає вогнегасник?
Не знаю.
Ну як ви побачили, якщо ви зараз дивитесь обличчям в машину? Вибачте, ви нам не підходите, можете залишити територію Д С Н С.
Наугад.
Ой.
От тобі й набір.
Капець, ну, ну, ну капець просто. Давай, там ще, од- там ще один стоїть.
Чуєш, в, в, в нас вчора ситуація була цей. Я питаю, що робить громадянин за вашою спиною, він каже, танцює. Я кажу, де ти це побачив? Він офтопом каже, чи... Каже, в мікрофон дивлюся, ой, в цей, в екран дивлюся.
Там ще, там ще один стоїть.
Пане Вінтерфелл, пройдіть за мною.
Я... А як ви вгадали моє ім'я? <laughs> Що?
Сейчас он, кстати, сам затопил.
Ставайте спиною до мене. Станьте спиною до мене обличчям до автомобіля.
Так.
Пане Вінтерфелл, ставайте напроти нього. Е, громадянин, що знаходиться в працівника Д С Н С за вашою спиною, в руках?
М, Я не знаю, мені потрібно повернутися обличчям до його.
Добре, повертайтесь.
Ну,
Скільки раз вас убивали?
наскільки я ще живий.
Добре, що ви зараз граєте? Планшет, комп'ютер, телефон?
М, Наразі я нічого не граю, я з вами розмовляю.
Добре, тоді прийдіть за мною до генерала, після чого він вам видасть контракт про роботу.
Так точно.
Бажаю здоров'я. Так, добре. Зараз е, я вам дам психологічний тест, ви повинні будете його пройти.
Хвилин.
Поверніться, будь ласка, обличчям до полоси перешкоджень.
Дякую за підписку. Підписуйтесь на канал.
Так, добре. Скажіть, будь ласка, що зараз знаходиться в мене в руці?
Я не знаю.
Добре, повертайтесь.
Пане Вінтерфелл, пройдіть за мною.
Добре.
Скажіть, будь ласка, що ви зараз граєте, з телефону чи з комп'ютера?
Ходіть, побачите цікавий екземпляр.
Давайте.
Так, громадянин, покажіть мені ваш паспорт.
Взяв е, документи людини напроти.
Будь ласка.
А громадянин, я не чую, що ви мені даєте паспорт.
Так дав же ж наче. Щас.
Ну що ви мені дали? Що ви дістаєте, що ви мені даєте?
Паспорт.
Я прошу вас, дайте мені ваш паспорт. Як ви повинні дати мені паспорт?
А, Покажіть, будь ласка, трудову книгу.
Взяв паспорт людини навпроти.
Громадянин, що ви мені даєте? Я прошу вас дати ваш паспорт.
Покажіть, будь ласка, вашу трудову книгу.
Привіт, привіт, привіт усім, привіт.
Ось па... Ось паспорт.
Що ось паспорт? Що ви дістали, що ви мені дали?
Покажіть, будь ласка, ваш паспорт.
Він паспорт не може дати?
Взяв паспорт людини навпроти.
Та...
Він не розуміє, що я в нього прошу. Я в нього прошу дати мені паспорт. Він мені, він мені сує якусь бумагу. Що він мені дає? Звідки він дістав ту бумагу? Що це взагалі таке?
Та вообще непонятно щось.
Е, Хвилинку зараз.
І, і мені цю бумагу тикав тільки що.
Громадянин, вибачте, ви нам не підходите. Залиште територію.
Ай.
Господи, упаси.
Я пошли туди.
Е, Скажіть, будь ласка, ще, з чого ви зараз граєте? З телефона чи...
Я нічого не в... Я не граю.
Так, добре, вибачте. Офтопом кажучи, дивіться, зараз я напишу ер пе терміни е, в офтоп-чат, ви повинні сказати, що вони означають.
Так, точно.
Офтопом кажучи, це тільки, тільки в офтоп-чат.
Добре, добре.
Дивись, пе- офтопом кажучи, перед тим, як хочу щось сказати в voice-чат, не то, те, що не стосується гри, говори офтопом. Тобто офтопом і говори далі.
Ну, офтопом я знаю.
Артем,
Так, слухаю.
е, Олександра, е, ось цю людину, що знаходиться по праву руку. От. Е, Можеш поки йому показати, де знаходиться у нас роздягальня і так далі.
Добре, пройдімо за мною.
Як називається гра? Ukraine G T A. Онлайн гра про Україну. Дякую за підписки. Набі... Набір, да, набір зараз. Так, чатик.
Е, Вітаю вас, Д С Н С. Е, Офтопом кажучи, скинь, будь ласка, свій Дискорд, щоб я міг видати тобі розум.
А, вони, коротше, підписують. Походу, вони вже прийшли. А, ні, там один хтось залишився.
Будь ласка, дайте мені ваш паспорт.
Давайте тут подивимось, що тут.
Ща.
десять лайків в Тіктоці і вебка.
Навіщо ви мені тичете в обличчя незрозумілу бумагу? Я ж попросив дати вас мені ваш паспорт.
А як передавати? Я не, не вмію, я недавно тільки почав грати.
Ой, все.
Ну як потрібно передавати громадянинам паспорт?
Громадянин, ви граєте? Що ви взагалі?
І що взагалі ви граєте? Що ви говорите?
Дуже цікаво, що це за гра.
Ви нічого не приймали, там по дорозі в магазинчик не забігали, нічого не пили?
А може, поход, походу треба викликати швидку.
Таблетки якісь, напевно.
Напевно.
Нічого я не приймав.
А в що ви тоді граєте? Що ви говорите?
До
До побачення.
Оце то да.
Ой, коротше, цей, хлопці, є, є діло.
Психіатра, по- походу, треба викликати, да? То щось капець тут.
Та, та тут, мабуть, треба визивати весь этот наряд психушки.
Представників лікарні, психлікарні, я не знаю, що коїться.
Тут всіх потрібно викликати.
Зараз ви всі троє сідаєте зі мною в машину, їдемо в мерію Дніпра перевіряти, чи там хтось є після вчорашньої пожежі. Пане Владислав, доставте нас в цілісності та сохранності.
Так, пристібнув ремінь безпеки.
Постараюсь.
Друзі, хто додивився до кінця відео, вам респект. Дякую та гарного дня, вечора, коли ви там дивитеся відео. А ще, у кого виникли питання по відео, пишіть їх у коментарях. Та просто напишіть відгук під відео. Це дуже важливо для просування українськомовного контенту. Всім пока, до нових зустрічей, слава Україні, героям слава! Віримо в Збройні Сили України та допомагаємо Збройним силам України.